Привіт моїм чудовим та прекрасним. Я вирішила змінити трошечки місце запису. Якось так думала, можливо, піду на природу десь запишу, а виявилося, що на природі було занадто сильно шумно, занадто сильно вітряно. І я вирішила прийти до себе в машину і зробити запис тут. Невеличкий апдейт стосовно тижня, який пройшов в мене. Оцей тиждень в мене реально був досить насичений, але, знаєте, такий в ері натхнення. Мені хотілося зробити щось цікаве, щось нове, щось незвичне. До речі, я почала дуже активно вести Інстаграм. Кому цікаво, може перейти на мою сторіночку, щоб за мною слідкувати, тому що, якщо чесно, я там набагато частіше виставляю якісь штуки. Ну, на Ютуб ти не можеш записувати щодня відео або якісь робити пости, тому, в принципі, там і це і відбувається, якийсь апдейт по інформації. Тому так, цей тиждень пройшов в такій ері спокою, але в той же час ері натхнення. І я подумала на рахунок того, що я хочу знайти ще більше інформації, ще більш зв'язати ту саму квантову фізику, як керувати свідомістю, як програмувати свій мозок, як працювати з ним, але більше звертаючи увагу на повсякденні справи, тому що ви прекрасно знаєте, що говорити можна довго, а в результаті може виявитися дуже багато води, але ніяких порад. Я люблю слухати практичне, щоб це було реально, щоб це було натурально, щоб це було правдиво, а не, знаєте, як понавішують вам якісь макарони на вуха, а потім ви сидите і думаєте, чекайте, так я прослухала, а що я такого собі реально корисного взяла з цього podcast? Що, що, що взагалі, що, що відбувається? Тому я досліджувала простори оцих всіх знань і сфер і наткнулася на дуже цікавий експеримент, точніше дослідження, яке проведено було. І на основі цього з'явилася дуже крута теорія. І я якраз сьогодні хочу поділитися з вами цією теорією, тому що її справді можна застосовувати, вона підтверджується в нашому світі, в нашій реальності. Тому сьогодні я хочу поговорити про один із найцікавіших феноменів у соціології, у психології і в квантовій фізиці. Уявіть собі, як це круто. Про ефект сотої мавпи і як цей феномен відображається в нашому житті, і яким чином, знаючи про нього, ми можемо контролювати свою реальність і формулювати те, що ми хочемо в своєму житті. Знаєте, тема звучить дуже дивно. Ну, типу, ми зараз будемо говорити з вами про мавп. Точніше, ми не будемо говорити про мавп, ми будемо говорити про людей, і яким чином цей ефект взагалі поширюється в нашій реальності, в нашому суспільстві, світі і так далі. Це реально дуже цікаво, тому що це підтверджено, це існує, і ти можеш цим користуватись, щоб змінювати своє життя. Розповім вам якраз суть цього експерименту. Значить, на японських островах були проведено дослідження. Вчені спостерігали за групами мавп. Їх почали годувати бататою, солодкою картоплею. І виявилась така штука, що десь приблизно на сотій мавпі ця мавпочка взяла і вирішила помити цю картоплю перед тим, як її поїсти. Потім інші мавпи почали робити те саме, що зробила ця мавпа. Вони почали повторювати за нею. І найцікавіше те, що інші мавпи, які жили на інших островах і взагалі не бачили те, що ця мавпа помила взагалі-то свою картоплю. Мавпи на інших островах те саме почали робити після того, як це відбулося. І учені назвали це ефектом сотої мавпи, коли критична маса індивідів опановує якусь навичку або звичку, і таким чином вона стає загальнодоступною в колективному просторі. І в мене, якщо чесно, таке враження, що це якийсь магічний ефект, тому що, уявіть собі, це типу Схоже на вірус, але в хорошому сенсі. Тобто зараження відбувається в позитивному значенні цього слова. А тепер з вами поговоримо про те, як це працює в нашому світі. Якщо переводити цю модель на нас, то згідно з квантовою фізикою та теорією поля, всі ми пов'язані через єдину інформаційну матрицю. І коли достатня кількість людей змінює своє мислення, воно, по суті, поширюється в просторі і стає частиною колективної норми. От навіть якщо ви помітите такі принципи, як коли стає щось модно, да? Стало модно сортувати сміття, стало модно бути більш екологічним, стало модно займатися пілатесом або йогою, або пити матчу, ну, грубо кажучи, да? Тобто якась концепція в нашому світі набувала більшого поширення, підтримувалася більшою кількістю людей, воно ставало модним і ставало нормою. І навіть якщо ми говоримо про якісь аспекти психології, наприклад, піднімати свої дитячі травми і ходити до психолога, але по суті це ж не стало модно і це не стало трендом, це стало просто об'єктом нашої загальноприйнятої реальності, і це ввійшло в нашу норму. Приведу вам коротенькі приклади з життя, як це взагалі може транслюватися. От навіть коли ти починаєш думати позитивно, коли ти починаєш транслювати зцілення, тобто ти самозцілюєшся, ростеш, ти розвиваєшся, ти своє поле, по суті, починаєш робити таким, що ти починаєш не тільки себе зцілювати, ти починаєш впливати на інших людей, на сім'ю, на родичів, всіх людей, які тебе оточують, друзів, знайомих. І це відбувається у формі якоїсь хвилі. Або, для прикладу, навіть інфлюенсери, коли починають говорити за якусь тему, вона набуває чинності, вона йде в маси. Хтось, не знаю, почав розповідати про свої дитячі травми, або хтось підняв питання розлучень, або хтось питання аб'юзу підняв, або ще якісь психологічні моменти, або якісь інші речі, які не стосуються психології, стосуються більш, не знаю, mindfulness або інших питань. Це все набуває поширення, і таким чином це підхоплюється іншими людьми. Не тому, що це трендово, а тому, що одна людина починає у цей ланцюжок, який поширюється, який розростається і який впливає своєю масштабністю на велику кількість людей. Що важливо усвідомити в цей момент? Якщо ви тільки задумаєтесь над цим, ви усвідомите, наскільки це справді має силу. Тому що це, по суті, якісь ідеї, якась позиція, якийсь стиль життя, думка самосвідомості і так далі. Те, що може почати рухати масами. В цей момент не треба це недооцінювати. Тому що, по великому рахунку, одна людина може почати змінювати світ. І це не крапля в морі. Розумієте, в чому фішка? Це реально можливість почати рухати якоюсь ідеєю, навіть маючи для початку у себе щось в голові, маючи щось лише в тебе одного. Тому що насправді ти можеш в будь-який момент, будь-яку секунду стати тією самою сотою мавпою. Ти можеш почати щось змінювати. Ти можеш почати впливати на своє оточення, впливати своєю поведінкою, своєю зміною свідомості, своїми новими думками, своєю позицією і так далі. Це спочатку тебе, типу, робить диваком, це вносить якусь новизну, зміни, це Відбуваються, типу, дуже дивно. Люди дивляться на тебе спочатку, типу, що це таке, чому ти вирішив це зробити? А потім в результаті виходить, що один, другий, третій починає за тобою повторювати, починають брати з тебе приклад. Тому що, по суті, коли навіть ми самі починаємо змінювати себе, ми вже прокладуємо ті самі нейронні доріжки. Пам'ятаєте? Нові нейронні зв'язки. Ми можемо змінити своїми діями світ, починаючи з маленького, тому що все починається з маленького, все починається з чогось одного, але потім це може поширюватися і масштабуватися, і мати той самий ефект сотої мавпи. А зараз я вам дам декілька порад, що можна зробити, щоб це пришвидшити у своєму житті, щоб це набуло чинності, щоб це набуло сили. Я дуже рекомендую чисто от на своєму прикладі. Якщо ти хочеш щось робити, роби це. І роби це щиро. От роби це реально для себе в першу чергу. Якщо ти хочеш почати змінюватися, якщо ти хочеш почати думати якось по-іншому, аналізувати якісь події, або керувати своєю реальністю, або медитація, афірмація і так далі. Не думай, що ти виглядаєш диваком. Ти не маєш тут думати про інших, що подумають люди, що вони скажуть, засміють, не засміють. Давайте будемо дорослими людьми. З дорослої позиції тобі має бути абсолютно все рівно на те, що відбувається. Тому що це твоє життя. Яка різниця, що будуть думати інші люди? Яка різниця, що тобі скаже якась там твоя родичка, або батьки, або друзі, компанія яких, наприклад, вже тобі, в принципі, не підходить, тому що вже трошечки в тебе мозок пішов в іншу сторону, і ти вже усвідомлюєш, що ти вже не так думаєш, ти вже хочеш щось іншого. Тобі мало того, що в тебе є. Ти хочеш поширювати свої кордони, ти хочеш відкривати нове, вдосконалювати себе і свою реальність, свої мрії, свої думки, свої прагнення і так далі. І це дуже важливо. Важливо робити це щиро і масштабувати, не боятися масштабувати. Друге, я рекомендую ділитися своїм досвідом. З одного боку, знаєте, кажуть, от не розповідай про свої бажання, поки вони не збудуться. А я, наприклад, вважаю, що це не зовсім правильно. Не обов'язково всім говорити про те, що ти хочеш зробити. Так? Важливо робити, і якщо ти хочеш чимось ділитися, якщо ти, наприклад, хочеш тим самим інфлюенсером стати, ти хочеш говорити, давати якісь поради, ти реально професіонал якоїсь справи, або ти, не знаю, в тебе якесь таке круте хобі, і ти хочеш цим ділитися, але в тебе щось тебе жме. Я рекомендую пофіг на всіх, вперед робити свої справи, вперед досягати вершин. Інколи от в мене теж буває таке, блін, що скажуть люди, що скажуть люди. Ти почала podcast, ти говориш про щось, тебе слухає мало людей. А я усвідомлюю, що я роблю це для себе. В першу чергу, я хочу ділитися, я хочу будувати ком'юніті розумних, класних людей, яким буде не все рівно, які будуть знати, що вони хочуть розвиватися, і що вони хочуть робити щось нове, робити щось класне, не боятися це робити в першу чергу. І тому я вважаю, що треба ділитись досвідом, маленькими кроками, не боятися ділитися. Якщо ви хочете ділитися на камеру, якщо ви не хочете ділитися на публіку, діліться з тими людьми, які ви вважаєте, що вони для вас близькі. Тому що інколи навіть дуже важливо почути щось позитивне. Знаєте, от, наприклад, коли я пишу podcast, мені надзвичайно приємно читати коментарі від людей, слова підтримки, Це ще більше дає сил, дає натхнення. І якщо ви хочете, ви можете зараз теж написати якийсь коментар, підписатися, поставити лайк. Повірте, мені це буде дуже сильно приємно. Третє, що я рекомендую, якраз таки підтримувати інших. Якщо ви знаєте, що у вас є знайомі люди, або у вас є якесь ком'юніті, і хтось щось тільки починає, хтось щось боїться зробити, не наважується зробити, дайте їм можливість, станьте цією сотою мавпою, зруште або допоможіть йому стати цією сотою мавпою. Тому що це так важливо, ви не уявляєте. От подумайте, реально, у нас такий жорстокий світ, ну реально жорстокий. Треба боротися постійно, треба аналізувати, треба думати, діяти, вирішувати проблеми. І розумієте, наскільки це класно? Якщо ви будете підтримувати когось, повірте, ви будете давати стільки натхнення цій людині, що вона буде з задоволенням продовжувати далі, тому що вона знає, що є люди, яким не байдуже. І останнє те, що я порекомендую, не бійтеся робити маленькі кроки. Великі справи, вони зразу не відбуваються. Великі бізнеси не будуються отак з хмарки. Це неправда. Те, що ви бачите в соцмережах, офігенно класний там лайфстайл, заможне життя, я зробив свій бізнес, за декілька місяців заробляю мільйони. Це все хрень, це все брехня. Насправді, щоб побудувати щось міцне, стабільне, те, що не розвалиться, як картковий якийсь будиночок, треба робити потрошечки, поступово, цеглинку за цеглинкою. Навіть якщо ви розумієте, що сьогодні ви не зробили дуже багато, в цей самий момент ти маєш знати те, що ти щось зробив. Ти зробив зараз щось маленьке, але ти зробив. І не бійтеся маленьких кроків. Краще це робити поступово, але знати те, що воно робиться, ніж думати або мріяти про щось велике, але залишати це в форматі мрії. Тому що ти знаєш, поки ти не вибираєш можливість, поки ти не робиш дію, твоя мрія, вона сидить там десь в всесвіті і не вибирається, вона не буде здійснюватися, якщо ти не почнеш навіть малесенькими кроками діяти. Тому наостанок я би хотіла сказати те, що реально не недооцінюйте себе. Ви можете бути тією самою сотою мавпою. Ви можете почати щось те, що потім буде трендом, буде класикою, буде силою вселенною, буде великим бізнесом, масштабними ідеями. В цьому і фішка, що у вас є можливість це робити. І ніколи не недооцінюйте якісь свої ідеї. Записуйте все, продукуйте, думайте, поширюйте це, не бійтеся це робити. Тому що якщо не зараз, то коли? А можливо, ти реально зараз та сама сота мавпа, яка сидить і думає, блін, в мене така класна ідея, але я так боюсь її зробити. Так зроби, маєш можливість. Світ такий, блін, незрозумілий. Невідомо, що може статися завтра. Чому не почати це робити сьогодні? Ніхто тебе не буде звинувачувати. Імперії будуються роками. Почни будувати свою. Тому на сьогодні я завершую свою розмову. Я дуже рада, те, що ви мене дослухали до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити лайк, і підтримайте, будь ласка, коментарем. Повірте, мені надзвичайно приємно, і я читаю кожен коментар. А на сьогодні я прощаюся з вами. Всім хорошого дня, гарного настрою і па-па-па-па.